Емоція – це не є абстракція, і емоція – це не є хаос. Виклик сучасного маркетингу – як поєднати емоційність досвіду з автоматизованістю процесу. Бо я зараз говорю ще раз, перший клас, друга чверть. В основі будь-якого маркетингового рішення лежить фокус на споживачі. Для того, щоб зі споживачем розібратися, треба зробити дуже прості речі. Перше, зрозуміти, хто він, а потім зробити Customer Journey Mapping. Я це називаю карта метро. От ви сіли на станції метро, не знаю, Лісова, і вам туди, в сторону Гідропарка, а потім Арсенальна, а потім кудись на КПІ і так далі. І споживач так собі йде, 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 йде. І вам треба уявити, що ваш бізнес, неважливо, це CRM, шкіряні вироби, ювелірка і так далі, це німецький бездушний аеропорт, де спочатку ти отримуєш посадковий, потім здаєш чемоданчик, а потім йдеш на паспортний контроль, а не навпаки. І вам треба оцю історію зробити. Після цього ви маєте її формалізувати, покращити, автоматизувати і на кожний з етапів подумати, а що буде відчувати ця людина? Як їй там в черзі в туалет? Приємно чи ні? Да? Тобто там, чи буде приємно нашому, у нас є такий спортзал, я туди ходив, коли ти в роздягальні знімаєш шорти, відкриваються двері, і ти бачиш ресепшн, де сидять красиві дівчата. Ну і ти такий: привіт! Це теж елементи досвіду. І, наприклад, коли ми робили дослідження для нижньої білизни, то на об'єм продажів в магазині впливає якість дверей або шторки в примірочній. Бо жінка, яка має приміряти білизну, якщо вона заходить і бачить, що там тоненька тканинка або двері, ну, які не дуже надійно закриваються, вона частіше за все прийме рішення, да ну її, просто відкладе і не буде ризикувати. І це нормальна, жива реакція. Ну, ти не хочеш, там, щоб ти була гола, а там відкрила, якісь чужі люди заходили. Це ну, дуже побутові речі. Да? Але цю дрібничку хтось має побачити.